Ця держава втомилася гратися з шахраями, з проходимцями, з негодяями. Саме головне, що втомилися пенсіонери від цього всього, бюджетники і так далі. Картинку журналісти, які запрошені, зробили, цього досить. Я дякую всім журналістам за, за роботу і до наступних зустрічей.
Нам пояснили, що, як правило, засідання, де розглядаються питання боротьби з корупцією, проходять за закритими дверима. Можливо, влада їх рахує державною або ж комерційною таємницею, а тому не дозволяє висвітлювати їх широкому загалу.
Це швидкоплинна річка, десь до метра її течія в секунду. І цю воду можна використати для того, щоб вона крутила потужні генератори. Коли від Сокаля до Білорусі побудувати це все в повному обсязі, це десь до п'яти тисяч робочих місць.
Тут маршрутка стояла, де моє заднє колесо, він вже уїхав, зелений фіат. Ну, а з лівої сторони іномарки в ряд. Після світофора помаленьку двигались. Ну і не було куди діватися, відмовили тормоза мене. Я нажав, а вона машина не стає. Ну, щоб нікого, ні маршрутку не бити, ні ті іномарки, ні людей, то я дерево вибрав.
А скажіть, будь ласка, а пострадавших не було?
Жінка тільки вда- від забора відлетіла, ногу вдарила, синяк і все. Тож нема людей пострадавших.
Їхав я в маршрутці, от, сидів на передньому сидінні, от, і дивлюся, така ситуація, що прямо в дерево і їдемо, і все. Більше такого нічого не було. Ну, жутко було, в общем.
Він вибрав, е, на вашу думку, самий оптимальний варіант.
Да, саме оптимальний варіант, і далі всі якраз в маршрутці сиділи, ніхто не пострадав, і взагалі все, все прекрасно обійшлося.
А скажіть, ви це добровільно робите?
Ну, мені сказали заплатити.
Можете нам це сказати?
Тим більше, що дочка безробітна.
Я роблю те, що мені будуть пропонувати. Я не знаю.
А ви можете заплатити ці п'ять гривень? Це не ударить по вашій кишені?
В нашій кишені все вдаряє. Але щоб полікуватися, щоб здоров'я десь хоч яке-небудь придбати, ми мусимо позичити, розбитися, але здоров'я за гроші не купиш, але мусиш платити.
Їй сказали за те, що заводиш карточку, п'ять гривень платити. І тепер кожен раз, коли ту карточку береш, п'ять гривень вона платить, щоб взяти карточку, йти до лікаря.
п'ять гривень.
Так. Я перший раз прийшла, і я просто буду з'ясовувати.
Вашої кишені.
Вона зараз в критичному стані і ніколи не зверталася.
Угу. Ну, ці п'ять гривень.
Хоча я звер... стикалася з таким благодійним благодіяльністю в міській поліклініці.
А скажіть, взагалі, от вам якось по кишені вдарить те, що ви от зараз сестра хвора, а ви мусите ще не за що віддати п'ять гривень.
Там теж. Ну, звичайно, шановні, що воно вдаряє по кишені, і взагалі в нас зараз хворіти не можна, краще зразу лягати і помирати.
Вже, я думаю, катаклізмів зимових не буде. І треба всі сили прикласти в те, щоб привести місто в належний стан. Знову ж таки, муніципальна міліція, значить, дільничні міліціонери, знову ж таки, прохід по всіх приватних секторах, знову це висипають сміття, знову, значить, засоряють будівельними матеріалами, обрізками з дерев, тому подібне. Пройти по кожному двору і жорстко вимагати навести порядок навколо своєї садиби, на своїй вулиці і тому подібне.
Грошей нам не виділяють. Те, що ми робимо, ми робимо, як кажуть, ну, не знаю, як виразити, добровільно, і щоб <clears throat> були чисті кладовища, це ми робимо з доброї своєї ініціативи. Оці грошей не вистачає, щоб ми могли робити ремонт водопроводу, ремонт заборів, ремонт автодоріг, а в нас вони асфальтовані дороги в гаражі. А ще більше не вистачає грошей, щоб ми дотримували в порядку забуті могили.
Умови для весняно-польових робіт цієї весни ну просто ідеальні. Краще годі придумати. Все, що можна робити, погодні умови і кліматичні дозволяють. В абсолютній, я маю на увазі, більшості районів.
Рентабельність сорок відсотків, чистий прибуток два мільйони. Зарплата в нас висока, в межах сімсот-вісімсот гривень. А в галузі тваринництва получають більше тисячі, на доїльному залі, може, півтори там і, і більше виходить.
Я побував два роки тому в Німеччині, значить, побачив, як люди хазяйнують на землі, от, і який мають результат від своєї діяльності. Значить, і в себе внідрили такі, значить, методи. Що стосується, значить, колишніх колгоспів, значить, я противник тих колгоспів, тому що, значить, колективна власність – то є нічия власність.
Працювати нелегко, важко їм працювати. Навчатися один одного вони не мають змоги. А злочини увеличились в два рази.
Вам приходиться багато працювати. В житті, от виражаю словами Олександра Довженка, є у нас патріоти, сини України, а є сукини сини. І от з цими сукиними синами і приходиться міліції працювати, і особливо кримінальному розшуку.
Широка, наступаюча агресивна пропаганда алкогольних напоїв через засоби масової інформації, на бігбордах, в кіно, в телепередачах значною мірою сприяла збільшенню захворюваності на алкогольну залежність серед населення області.
Розумієте, в кожного свій моральний кодекс, і кожен якби визначає сам, бути чи не бути, і наскільки йому бути моральним, кожен питання моралі визначає по-іншому.
По місті Луцьку, зокрема, організацію толок, фактично нашим підприємством було затрачено понад сто п'ятдесят тисяч гривень в минулому році. Це досить значна цифра, яка справді показує, що ці кошти могли б спрямовані бути на інші видатки.
Дякую за високу оцінку. Я це обов'язково врахую. Бо ви розумієте, що журналісти тепер мають право написати, що, бачите, заставляли зелене господарство тратити кошти на громадські акції, а їх не треба було робити. Хай би собі по вуха був той парк в смітті, аж по самі верхи дерев. Ставили вас керівником зеленого господарства, ми тут говорили про утримання, експлуатацію зелених зон в місті, про їх благоустрій, про їх озеленення. А не говорили про торгові точки взагалі, жодного разу не згадували.
Роботу комунального підприємства визнати незадовільною.
Колектив обурений, обурений подією, яка відбулася вчора перед вікнами нашого закладу і перед вікнами житлових будинків. Діями нецивілізованими, діями принизливими органів, правоохоронних органів.
Якщо за затримання, провести його цивілізовано, провести його в цивілізованих рамках, дати звинувачення, дати на другий день інформацію в певних структурах е, телебачення і все, чому ця людина затримана, що це просто проводяться слідчі дії, тому що якийсь є дзвінок, чи там людина щось написала, їх треба провірити. Але не робити це з такою кучею озброєних людей.
Той, хто бачив в дев'яносто дев'ятому році, там був, він по ідеї знав, що може таке бути. Передбачити наперед, то, що, що буде такий рівень води, ніхто не міг.
Повинні передбачити, вони заходи повинні прийняти якісь були, ніхто нічого не, не, не наперед не каже, ніяких заходів нема наперед.
Я сам майстром робив по цій дорозі. Отам от труба одна забита, ото ця вода йде, отам. Всі труби треба чистити, ніхто нічого не робить.
З лівої сторони і з правої сторони ще були канавки. Вони прокопували, старі люди були не дурні, прокопали скрізь низ, щоб вода збігала. А наші люди взяли всі ці канави, позакидали. І сьогодні результат ми бачимо, що вода стоїть. Це може, я не кажу, що то влада винувата. Може і влада винувата, щоб натискала на ці всі ситуації. З однієї сторони, щоб в дійсності прийшли, ага, ти засипав канаву там, де має вода бігти, оштрафувати. І буде порядок, тоді кожен буде знати, думати, що робити. А так скрізь вода, ну це стихія.
Все нікому воно не потрібне, бо нема керівників тепер.
А у вас вода куди дійшла? От в вашому помешканні?
Під хату. То в лосіва води, качаю два рази на день.
Чим качає?
Насосом купив, дав сімсот гривень за насос, дай купив, сам качаю.
Люди з п'ятдесят п'ятого року не пам'ятають такої води.
Що у нас таке було одного року, там яка в одній хаті викачувала.
То не вперше вас кожного року таке?
Ні, десь раз на п'ять років таке.
Ми хочемо всі жити в гарному середовищі. Є у нас такі доброзичливі громадяни, можливо, міста, можливо, це гості, але так прикро, що вони на клумбах уже почали сезон викрадання квітів. Лучани, милі, будь ласка, проспект Волі зараз красується, Лесі Українки, і у нас Тарас Шевченко милує око. Бережіть те, що є.
Ми почули голосний крик, вибігли і побачили декілька чоловік, орієнтовно шість-сім, це був вечір, було погано видно. І вони між собою билися і кричали. Один з них сказав, що мене вдарили ножем в груди. Ну, всі, всі дружно почали, почали цей конфлікт локалізовувати, тобто ми не допускали подальшої бійки о, і намагалися стримати і правопорушників, і пострадавших, щоб не розходилися, не повтікали.
Добре, що так вийшло, що ми його врятували, і, і з ним все нормально.
Відповідності до вимог начальника управління було нагороджено даних працівників цінним подарунком, це годинниками.
Ми стоїмо біля пам'ятки архітектури, яка чомусь не є, колишнє трикотажне ательє, і кусок штукатурки разом з балконом відвалився. Ну, залишків на землі вже немає, тому що швиденько прибрали, коли люди почали голосно кричати.
Вони ждуть, щоб впали, тоді вже будуть ремонтувати. Аварійна ситуація, ну що ж не видно по них, вже вони покошені, все, валяться. Треба ремонтувати чи ждати біди.
Мешканці повинні дбати і утримувати в належному стані не тільки те, що знаходиться в кімнаті, а і балкон, бо він є невід'ємною частиною її, її території.
Написав проект, прийшов мені в обласній раді на співсання, купив вікна пластикові, поміняв. На другий рік написав проект і теж попав, ну, виграв, так сказати, проект. І за ці гроші во, зробив спортзал. А загально саме важливе, не вистачає нам тепла.
Ми сьогодні чули, відповідно, про тепло, тому однозначно, якщо ми бачимо, що тут є перспектива розвитку, а бібліотекар просить там декілька книжок, тут ми бачимо, що є перспектива боксерського якби, клубу невеличкого або секції відкрити. Тому я думаю, що будемо реагувати на звернення щодо тепла.
Поліція Волині розслідує ряд кримінальних проваджень за фактами підроблення документів та зловживання службовим становищем у сфері охорони здоров'я області. Мова йде про кримінальні провадження, розпочаті за ознаками злочинів, передбачених частиною першої статті
п'ятдесят восьмої та частиною другої статті триста шістдесят четвертої.
От в рамках цієї програми на Volyn мало зайти тридцять мільйонів доларів, так?
Угу.
Я так розумію, на ремонт амбулаторій. Мали відремонтувати тридцять амбулаторій. тридцять мільйонів доларів – це майже мільярд, я правильно порахувала, так?
Весь список у них і на якій стадії роботи управління капітального будівництва.
Ну, тобто,
Я не можу відповідати за те, за що.
ну як це? Це ж, ну, це ж ваша компетенція, амбулаторії, це медичні заклади.
Ще раз сказав. Ну, медичні заклади, щоб ви знали, кожен медичний заклад має свого власника. Амбулаторії, зокрема, це є органи місцевого самоврядування, або О Т Г, або райони. Це у них свій власник?
Ну вони вашому підпорядкуванні, так?
Ні.
Ну, я хотіла просто дізнатися адреси цих амбулаторій. Просте запитання.
Ще раз кажу, зверніться в управління капітального будівництва, яке є головним розпорядником коштів, які ввело цю програму.
Триває активна реалізація проєкту «Нове життя Старого Луцька», грантовий проєкт, який ми реалізовуємо спільно з нашими партнерами з Республіки Польща. Під час проведення цих робіт було знайдено майже сто сімдесят квадратних метрів підземель, щодо яких раніше взагалі не було ніяких історичних свідчень. Це, напевно, за часи всієї незалежності України найбільш вагома археологічна знахідка в старому місті.
Ми не можемо, ми не в стані прослідкувати нікого далі. Воно виїжджає за, за межі кордону, та навіть і в тих межах це дуже важко, розумієте, людей є багато різних, які кому війна, а кому мать родна, як це кажуть, розумієте?
Угу. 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 Угу.
І тому ми чітко собі поставили, що тільки з акредитованими е, такими е, складами ми маємо право спілкуватися, і все. Для того є органи державної влади в Україні, які вони це мають контролювати.
Угу. Угу. Угу.
Це не моє завдання.
Це аптечка чи як? Чи...
Це набір медиків.
Ага.
Це те, що спасає життя, це те, що медикам необхідно зараз.
А чого вони не віддали його?
Бо нечесні люди.
Ось вони просто лежать тут без діла, ці бронежилети, кожен міг би врятувати чиєсь життя, але вони на цьому складі припали пилом і фактично нікуди не поїхали. Ми будемо мати надію, що пройде нормальна інвентаризація і все це дійде за призначенням.